Ця історія кохання вражаюча, хоча й має гіркий кінець. Понад 10 років тому Японію накрило страшне цунамі. Тоді через стихію загинуло тисячі людей, серед них, ймовірніше за все, була і кохана японця Ясуо Такамацу. А він і досі не полишає надії її знайти живою чи мертвою. Як чоловік шукає дружину та яким було останнє повідомлення, через яке він не полишає важких пошуків, розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. З тобою все гаразд, я хочу додому. Це було останнє, що він почув від неї, а точніше прочитав. Це повідомлення прийшло японцю від дружини 11 березня 2011 року, у день, коли Японію накрило страшне цунамі. Це був місяць великого східно-японського землетрусу, четвертого за потужністю з усіх коли-небудь зафіксованих і найсильнішого, що стався в Японії, який спричинив цунамі. Руйнування призвели до того, що близько 450 тисяч людей втратили свої домівки, понад 18 тисяч людей загинули, а понад 2,5 тисяч людей вважаються зниклими безвісти, оскільки їхні тіла так і не були знайдені. Цунамі також спричинило ядерну катастрофу на Фукусімі. Юко була однією з тих, кого змило цунамі, коли вона була на роботі в банку в хаосі та руйнуваннях. Та перед цим, як зникнути назавжди, вона встигла надіслати своєму чоловікові цього самого електронного листа зі словами «З тобою все гаразд, я хочу додому». Відтоді він займається її пошуками і вже понад 10 років Ясуо щотижня шукає тіло дружини, яка зникла під час цунамі 2011 року. Його історію оприлюднило видання Lad Bible. Для цього він одягається в спорядження для дайвінгу і пірнає на дно моря. Ясуо пригадує, що у день цунамі він був у сусідньому місті зі своєю тещею в лікарні і через руйнування не зміг повернутися на пошуки дружини одразу після катастрофи. Він розпочав пошуки її останків на суші і через декілька місяців після цунамі знайшов її телефон на автостоянці банку. У ньому було повідомлення про те, що цунамі катастрофічне, написане о 15:25 за місцевим часом, але так і не доставлене. Він знав, що його дружина була жива в той час, коли написала ці слова, але після цього не залишилося жодних слідів. Після 2,5 років пошуків на суші у вересні 2013 року він переключився на море, взявши уроки дайвінгу, щоб навчитися досліджувати морські простори. Відтоді він щотижня пірнає з аквалангом у пошуках зачіпок про місце перебування тіла своєї дружини.
Я хочу знайти її, але я також відчуваю, що вона може ніколи не бути знайдена, оскільки океан занадто великий, але я повинен продовжувати шукати.
Він занурюється не сам, а разом з інструктором з дайвінгу Масайоші Такахаші, який очолює волонтерське занурення у воду, щоб допомогти шукати зниклих безвісти жертв цунамі. Пошукові операції з пошуку понад 2,5 тисяч осіб, які зникли безвісти під час катастрофи 2011 року, все ще тривають, хоча і в менших масштабах, ніж раніше.
Такамацу познайомився зі своєю дружиною у 1988 році, коли служив у японській армії. Але коли сталася катастрофа, він працював водієм автобуса і за останнє десятиліття здійснив понад 600 занурень. Тепер історія цього кохання відображена у короткометражному фільмі «The Diver». Нагадаємо, 26 грудня 2004 року на узбережжі Південної та Південно-Східної Азії стався один із найсмертоносніших землетрусів і цунамі 21 століття. У мережі тоді обговорювали фото туристів, яких накрило першою хвилею цунамі, що забрала життя понад 220 тисяч життів на пляжі Хат-Рай-Лей, неподалік Крабі на півдні Таїланду. Цунамі 2004 року і досі залишається однією з найсмертоносніших природних катастроф 21 століття, яке забрало життя понад 220 тисяч людей. А тисячі отримали поранення в результаті третього за силою землетрусу від 1900 року. Щоб ліквідувати руйнування, знадобилося кілька років. Окрім людських жертв, було зруйновано 139 тисяч будинків, а також 74 тисячі гектарів сільськогосподарських угідь, тисячі шкіл, сотні медичних закладів і 8 аеропортів злітно-посадкових смуг. Все почалося, коли індійська та бірманська плити опустилися на 32 кілометри під дно океану. Але коли тектонічні плити зіткнулися, утворився 1200-кілометровий розлам, що спричинив колосальний землетрус, який, як кажуть, вивільнив стільки ж енергії, скільки 23 тисячі атомних бомб типу Хіросіми. За шкалою Ріхтера, яка використовується для вимірювання сили землетрусу, землетрус силою від 7 до 7,9 бала класифікується як великий землетрус, що спричиняє серйозні руйнування. Тоді як землетрус силою 8 балів і вище – це землетрус, який може повністю зруйнувати населені пункти поблизу епіцентру. Землетрус 2004 року в Індійському океані мав магнітуду 9,1. Зіткнення плит спричинило підняття дна океану на 40 метрів, спричинивши цунамі, яке завдало найбільшої шкоди, зруйнувавши кілька прибережних районів. Деякі туристи несвідомо знімали початок катастрофи. Після землетрусу море відступило і оголило морське дно з гігантською стіною води, що прямувала до навколишніх країн океану. А ось і фото туристів, яких накрило першою хвилею цунамі, що забрала понад 220 тисяч життів. На пляжі Хат-Рай-Лей, недалеко від Крабі на півдні Таїланду. Згодом стало відомо, що на світлині зображено громадян Швеції Філіпа Сваерда, його братів Антона і Віктора та їхньої матері Карін. Доля сім'ї залишалася невідомою до 1 січня, коли в інтерв'ю шведській щоденній газеті «Еспресен» мама повідомила, що всі вони дивом вижили. Поблизу великого міста Банда Ачех, що в Індонезії, хвилі досягали висоти 51 метра. Лише в Індонезії в результаті катастрофи загинуло майже 170 тисяч людей. Шрі-Ланка розташована за 1770 кілометрів від Суматри. Цунамі там досягло південно-азіатського острова за 2 години.
Воно забрало життя 35 тисяч 322 людей. Цунамі також вдарило по узбережжю Таїланду, де деякі туристи насолоджувалися спекотним святковим періодом, особливо на острові Пхукет, оскільки лише на узбережжі країни після удару цунамі загинуло 8 тисяч людей. Постраждали також Сомалі, Мальдіви, Малайзія, М'янма і Танзанія. Загалом у 14 постраждалих країнах загинуло майже 230 тисяч людей, а загальна сума пожертв склала тоді понад 6 мільярдів доларів США, коли світ намагався допомогти у порятунку людей, що постраждали внаслідок стихії. Серед загальної кількості загиблих приблизно 9 тисяч іноземних туристів, які прибули з декількох інших країн, що робить цунамі і землетрус 2004 року в Індійському океані одним із найстрашніших стихійних лих в історії. А що ви думаєте про історію кохання японця? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні та слава ЗСУ!